Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні дуже незвичний випуск буде. Хоча, здається, для вас вже має бути це звично. Ми знаходимося біля I'm Воля, і про неї, про цей шоурум український в мене вже був випуск, обов'язково гляньте. Але сьогодні особлива подія. Сьогодні розпочинається поп-ап моїх друзів, які відкрили, скажімо так, новий український бренд, Upcycle бренд піджаків, ну і не лише піджаків, сорочок і дуже цікавих поясів. У мене є один вже. Так ось, випуск буде цікавим, тому що я би хотіла, щоб дівчата показали, як зародився цей бренд, і провели одну зйомочку. А зйомка дуже цікава, тому що, повірте, ви такого ще не бачили. Тому давайте дивитися, що вийшло в дівчат і що вийшло на цій зйомці.
Ще трошечки ширші плечі.
Так. Якось так, на повний кадр.
Надихаюсь всім, чим можна. Кожен піджак має свій характер. Створений з дуже теплою енергетикою, з такою любов'ю-любов'ю.
Знаєте, було б добре вам розказати і показати, що творчі зйомки – це не так легко і це не завжди про гроші. Це про щось нове, цікаве, про втілення якихось дуже crazy ідей. І мені здається, що це точно crazy ідея. Але найголовніше – те, як це відбувалося з самого початку.
Ми дві сестри, які являємось засновницями Le Ontii. Я Христина, відповідаю за візуальну частину та дизайн. Я Богдана, я руки цього бренду.
Ви мені розкажіть, будь ласка, з Еді, е, як ви готувалися до цієї, до цього піджака?
Як ми готувались? Ну, ти прийшла з ідеєю. Ми спочатку подумали, що ми будемо ши... ну, на... наймати кравчиню і зшивати все. А потім поговорили з Богданкою і подумали, що ми можемо самі це зробити.
Да. Як Богдан казала, плащ пальто.
О, плащ пальто. Чого я себе літучу миш?
Да.
І що? І почали шукати, шукати лекала. Богданка купила лекала, купляла.
Так.
Так, тому що в нас не було, ну, взагалі не було поняття, та, та.
Я поняла, проекту.
Богданка купила лекала, ми це почали все масштабувати, згадали математику, географію і...
А, а, а в скільки X, а в скільки X піджак вийшов е, більший?
Треба це, це, до речі, Богданку треба спитати. Я думаю, в раза П'ять точно.
Ну так.
Воно, е, ну, воно прилічно об'ємне.
Та-та-та, це точно. Ну, от якось так, на повний кадр. О! О, дивись, як прикольно на повний кадр, якщо воно стоїть.
Угу. Да.
Ти бачиш?
<laughs> Я першим... <laughs> Богдана, коли це поклала на себе, я кажу, та як цей, знаєш, на городі ставлять опудало.
Ну. А я, ну, я так і, в принципі, тобі і пояснювала.
Ну, бо, бо воно...
Ну і все, почали шукати тканину, зшивати. Десь там ти приходила <laughs> дивитись на то все.
Плюс-мінус. Я поняла, тако буде йти.
Типу, тут закочені ці штуки, ці закочені, тут рукав.
І тут. Знаєш, якийсь би каркас може з чогось зробити, там тверда, цупка, прям і колір гарний там.
Да, це, це обов'язково. Та, ми
Да, десь отак, типу, щоб гарна оця ножка була, де, е, типу, котики видно і каблучок високий.
Угу.
Типу, щоб воно прям, знаєш, виглядало ніби отакий квадрат великий і дві ножки такі.
А ще модель, ще модель.
Тиц-тиц.
Просто в таких масштабах дуже, дуже важко шити, якщо чесно.
І рукав, скоріше всього, буде шитись.
Та що таке?
Він тут буде отакий, ну, типу, буде рівний.
Коротше, як звичайний піджак, бачиш, бо всередині йде
Буде...
Ага. Ой, я не бачила, я не бачила оцю штуку.
підкладка. Угу.
Це прикольно. Як ви її робили? Ви, ви просто зношені?
Це все Богданка. Да, да, вона, вона.
Що це за ур- уроки крою шиття?
Мені теж дуже подобається, тому що воно додає такої текстури ще рукаву.
Угу.
Тут у нас, да, тут у нас кольори, вони повторюються по всьому піджаку.
Там квіточки клас.
Ззаді теж ми нічого, ну, зазвичай стараємося залишати зад е, не задекорований, тому що ми сідаємо, ходимо, тримаємось спинкою скрізь, тому то так практичніше.
Там. Можливо, останнє відео з твоїм пузиком.
Можливо. Це, це більш ніж можливо, до речі.
Важко було, важко було взагалі зшивати, тому що дуже великі об'єми, і не, ми не могли зрозуміти взагалі до кінця, як воно буде виглядати.
Кінця.
Плюс треба було так зробити, щоб він стояв. Ну, типу, щоб піджак тримав свою форму.
Ну там.
Як це зробити було? В мене було одне поняття. Я думала, що це з картону ми можемо зробити.
Ми будемо одягати на оцю трубу, ми будемо одягати цей каркас спочатку з картону, типа.
Ну да, да. А потім поверха
Получається, він так, отак буде виш, отак він буде вирізаний, типу, два е, окремо, типу, таким довгим прямокутником.
куском.
Найцікавіше з того, що е, вже фінальний результат доробляли наші чоловіки, а не ми з Богданкою. Ми просто прийшли ввечір і припахали їх обох, і вони сиділи, ліпили от повністю все, що треба було, вони вже доробляли. І ми вчора всіх водили в, кі- в кімнату і показували цей піджак.
Яді. Серйозно?
Да, да, да.
І що, мама була в шоці?
Да.
Мама каже, мама каже за, ну, за Богданку, така каже, ну капець, каже, все вона вміє робити.
Подивись, Богданка там взагалі красить. Вона то точно вміє все робити.
Так. Так, сто відсотків.
Чи є в тебе якісь, не знаю, спеціальні навики, чи ти навчилася для цього, чи ти, не знаю, закінчила якийсь курс, чи, чи це ти от сама взяла і я вмію шити?
Угу. Ну, я вмію шити, я в школі навчалася до одинадцятого класу, ти знаєш, яка в мене вчителька була? Вона мене так заставляла шити на машинці, що це, це з школи навики шити.
Бач, школа хоч десь помогла.
У нас, у нас в школі шість дні, шість уроків було в тиждень.
Було. Це що, трудове?
Так.
Це трудове?
Так. У нас школа з нахилом трудового мистецтва. Я шість годин на тиждень шила на машинці. <laughs> Мені потрібні курси? Ні.
Круто.
Я вмію розбирати машинку і складати її на місце.
Серйозно?
Да. Якщо я щось не знаю, то, наприклад, тому що зараз нам не, не видавали таких тканин колись, наприклад, так? То, що з чим працюю зараз я, то ці тканини я зараз е, шукаю, вивчаю, яка голка до них підходить, яка нитка до них підходить. Е, наприклад, я не вміла стрейч ниткою працювати, яка тягнеться, тут також я навчалася.
Ви ж переробляєте одяг, і не завжди він в хорошому стані може бути.
Так.
Е, як ви вирішуєте, що забрати якусь частину, чи її доповнити, чи щось перешити, переробити?
Е, ну, безпосередньо першим ділом ми знаходимо матеріал, піджак або сорочка, яку ми будемо розшивати або переробляти. І вже від матеріалу ми відштовхуємося подальшому, що ми будемо з цим робити. Першим ділом ми купляємо, а далі ми його проектуємо.
Угу.
Тому що бувають такі речі, наприклад, що ми не знаємо наперед. Ми можемо навіть придбати, а знайти затяжки, пропали дуже часто бувають від сигарет, дуже часто бувають типу порізи. Типу, я не знаю, яким чином вони стаються, але кожен спочатку піджак проходить хімчистку, потім ми його вже створюємо.
Гарні.
Так-так-так.
Ти, ти десь їх замовляєш, ці кусочки?
Угу, угу.
Тако прям ніжно.
Ну, ми, ми, ми багато що відрізаємо.
З інших піджаків, з сорочок, з скатертин. Тут в Британії дуже, дуже багато всього е, такого прикольного, що вартує уваги, але вже не, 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 не викликає е, бажання купити у клієнта, тому що там якась дир, дирочка, там десь ще щось, ну, так, наприклад, як на, на скатертині, або воно вже просто не актуальне по, е, по цьому.
Такого захвату? Угу. Ну да. Дає життя, друге життя та речам.
Друге життя.
А що ці квіти ви робили? Це, це ти опалювала цю, цю тканину?
Так, це, це вручну теж.
Да, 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 да.
Кожен цей листочок.
Кожну квіточку?
Да, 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 це...
Кожен ліпісточок.
Да. Це самий перший піджак, на якому я робила таку.
О, ага.
О, до речі.
Ой, він такий благородний.
А це, що ти маєш на увазі стекляні? Це типу як це біс, це не біс?
Не бісер іде, а це називається стеклярус. І з ним треба дуже бути обережною, як з керамічним е, посудом, тому що якщо його кинути, вони можуть розбитися, розколотися і все.
Вона так гарно переливається, я прям бачу на...
Да. І треба буде відправляти на реставрацію. У мене збереглося важкі.
Але вони важкі, так.
Да.
Сьогодні ми нарешті втілюємо ту зйомку, яку ми все ніяк не могли втілити. Е, зараз моя команда збереться, а поки що, е, що, давайте підпишіться на мене, поставте лайк наперед, наперед, авансом. Як то кажуть, якщо не сподобається, потім заберете. <laughs> А, сьогодні буде дуже класний день, тому дивимося.
Ти розказала, як зародилася ідея піджака?
Ні, ні, ми, ми говорили про цей піджак.
Про цей піджак?
Так. Звісно, сказала.
Що, що моя ідея? Ти Наталю похвалила з її ідеї?
А, Наталя похвалила.
Наталю, давайте похвалимо Наталю з її ідеями.
Давай, похвали мене. Е, так, хвалять мене за мою ідею.
Якщо...
Я, я вже розказувала дівчатам, але ще скажу. Суть була цієї ідеї показати гіперболізацію і показати на контрасті, і, і показати масштаби.
Угу.
Там ми закрили три потреби, скажімо так.
Угу.
Е, гіперболізація – це точно величезний піджак, який дівчата зробили, втілили в реальність. Просто я така, я хочу великий піджак. Наскільки великий? Дуже великий.
Так, я, я пам'ятаю, Наталя, а, а ти ще робила коригування. Ну, ще трошечки ширші плечі, а, або ще довші, а потім така, блін, він такий великий.
Ще чуть-чуть, так, чуть-чуть.
Наступна.
І до чого я говорила? До, е, на контрастах. Ем, Благо Надія Христі, в якої є тисяча кружечок, чашечок всіх розмірів, е, видів і всього іншого. І в неї знайшлася просто мініатюрна чашечка.
Можу показати, зараз виберу.
Е, да, зараз покажу, до речі.
Угу.
Мініатюрна чашечка, яка прям ідеально, я її, мені здається, що я її шукала, але так і не знайшла. Я думала взяти чашечку від еспресо, вона така трошки більша.
Маленькі чашечки, що ви собі уявити не можете розмір малесенької чашечки.
Ну просто ця маленька буде ідеально показувати е, контраст з чашечкою і величезним піджаком.
Її важко навіть в руку взяти.
Ну і масштаби ми сьогодні на банку. Це масштаби Сіті, так що очевидно.
Та ти ж. Тільки спереді фото, бо ззаді воно просто, е, да, воно просто не, не видно нічого. Воно як чорний плащ. Так, давай, давай отак, рухайся туди. Е, можеш чуть-чуть руку так опустити? О, о, отак. Клас. Машини об'їжджають, що ти казати? Да, ось тут, ось з цього боку, просто сюди. Клас! Закінчили. Я думаю, цей піджак ще знайде своїх власників або наступна зйомка.
Я думаю, що коли ми зробимо е, е, цей е, припаті, знаєш,
Де би ми це тримали? Якось би, може, в пакетик такий, ні?
Що?
відкриття, то його можна буде покласти, типу, як...
Сто процентів, щоб ви фоткалися з ним.
Ми зараз знаходимося в просторі I am Воля. Є літня колекція, а також ми плануємо е, скоро завести осінню колекцію. Ми будемо тут до шістнадцятого серпня.
Але ви нас завжди можете знайти на сайті Le Ontii, е, також в інстаграмі Le Ontii.
Всіх чекаємо, всім будемо, всім будемо раді. Я хочу приміряти один такий класичний піджак і один, який всі бояться міряти. Це, здається, на перший погляд просто чорний піджак класичний, але в нього дуже цікава спинка ззаді. Замість гудзиків. Мені здається, це буде така наша одна із маленьких фішок. У нас тут є тут така. Це один із моїх улюблених. Ой, дуже класно сюди пасує під мій образ. А, по кольорам. Такий трошки, як в стилі такому, як я сказала, що дуже популярний. У нас один з популярних, але чомусь а, всі бояться розрізів. Типу, не, не знаю, з чим комбінувати. Але мені дуже подобається, тому що в нього йде навіть такий трошки як напівприталений силует і, і чуть помітно талію.
Розкажи, як ти готуєшся, як ти себе готуєш, чи є якийсь ритуал, і як ти взагалі приступаєш до цієї роботи?
У мене є е, щоденний ритуал перед е, пошивом е, upcycling бренду Le Ontii. Е, це має бути full е, чистота. Е, має бути всі речі Всі гудзики, всі ниточки складені гарно для того, щоб, щоб створити ауру ідеального підходу до Le Ontii.
Розкажи за догляд за піджаками і які етапи
підготовки. Кожен піджак проходить хімчистку, суху або вологу, або, ну, типу є різні тканини, різний етап підготовки до... Е, тому що так як це upcycling, ця річ вже була в попереднього власника, до вас вона повинна потрапити в новому майже варіанті, типу вона з новою енергетикою. Другий етап – це обробка всіх дефектів, фіксування цих дефектів, щоб ми не пропустили їх. Це дуже важливо. Далі я передаю на стилізацію цей піджак, і він повертається до мене вже з ідеєю. Я його створюю вже по готовій ідеї. Ідея може мінятися безпосередньо, тому що можуть з'явитися непомічені якісь речі. І далі він вже з'являється для продажу. На кожному піджаку ми залишаємо, якщо він потребує, наприклад, як ось тут, dry clean, суха хімчистка, ця така лейба залишається для того, щоб проінформувати вас. Але взагалі хочу попередити, що жоден піджак не можна кидати в пральну машинку. Жоден. І також в сушильну машинку також не можна кидати не тільки Le Ontii, а й взагалі всіх брендів. Кожен піджак створений з дуже теплою енергетикою, з такою любов'ю-любов'ю. Але кожен піджак має свій характер. Коли ти приміряєш, вони класно можуть сісти всі, але кожен піджак, типу, він от прям вибирає власницю. Це зрозуміють тільки ті, хто вже придбав Le Ontii і знають, як він затягує свою власницю, і ти тільки про нього й думаєш.
Е, у нас є більш святкові варіанти піджаків, є менш святкові, які можна носити е, буквально на кожен день. Е, ось, наприклад, почну з піджака, який, ну, не на кожен день, але він дуже красивий е, і підійде для вечірнього образу, як просто під якусь чорну сукню, яка йде приталеного силуету, чи е, е, slip dress. На кожен день у нас є такий. Він іде більш маскулінний, чуть більш оверсайзного силуету, і його, під нього, знову ж таки, за рахунок цього можна одягати будь-що. Ну, ви самі все бачите, <laughs> бантики, колір. Все, все для дівчат, які дуже люблять щось таке жіночне. В нього класно підкреслена талія за рахунок цього пояса, і пояс має регулювання, тобто його можна, в принципі, зрегулювати. І також ручна вишивка. Цей піджак точно підійде на кожен день. Ось цей один із моїх улюблених піджаків. Я вважаю, що його можна носити саме цей як і на вечірній вихід, так і на кожен день. Тому що для вечірнього в нього тут є перлинки, ось такий комір.
І, е, а на кожен день, тому що він такий oversized, і можна дуже класно доповнювати найпростіші м, аутфіти. Це найпопулярніший дизайн з такими булавками і різнокольоровим бісером. Це останній залишився, до речі. Це, ну, я тільки що зрозуміла, що це найпопулярніший дизайн. Напевно, не на вечірній вихід е, цей варіант, а от на кожен день взагалі супер. Як приходить ідея? З самого початку та ми планували робити щось таке, щоб могли носити всі. Від е, ем, яскравих дівчат, які вміють міксувати все підряд, різні текстури, кольори, до тих, які, в яких базовий гардероб. Що маю на увазі під базовим, е, немає кольорів, такі щось чорне, біле. І е, ну, мені здається, нам вдалося, тому що якщо ти одягнеш е, на щось таке базове футболку і джинси наш піджак, то сто відсотків ти будеш виглядати яскравіше, будеш привертати увагу, і твій образ однозначно буде виглядати стильніше. Як приходять в голову дизайни? Ем, надихаюсь всім, чим можна. Надихаюсь містом, надихаюсь е, природою, але найбільше, мені здається, надихають мене люди, тому що е, з досвіду стиліста я знаю е, такі якісь болі, е, які би хотілося закрити. От, е, тому все натхнення йде з досвіду. От, тому і ми створили, е, здається, що вони всі різні, але вони все одно об'єднані між собою одним завданням.
Ну і завершуємо ми зйомку, звичайно ж, також у I'm Воля. Дякую, що додивилися. Обов'язково поставте лайк, підпишіться і, не знаю, розкажіть про нас у сторіс. Все для того, щоб підтримати і мене, і мій канал, і дівчат. Буду вам неймовірно вдячна.